А 1 березня робота усіх автозаправних станцій в Україні може бути зупинена. Про це попереджає народна депутатка Ніна Южаніна на своїй сторінці у Телеграмі. Проблеми, на її думку, може спричинити наказ Мінфіну номер 601. Йдеться, зокрема, про вимогу для АЗС формувати фіскальні чеки за новою формою. Але наразі жоден реєстр розрахункових операцій не може бути доопрацьований та оновлений, оскільки Нацбанк, Мінфін і Державна податкова служба не затвердили нового протоколу передачі інформації. І коли це станеться, пише Южаніна, невідомо. Відтак, з 1 березня автозаправники або будуть працювати з порушенням закону і, відповідно, отримувати за це штрафи, або мають зачинитись. Також Южаніна вчергове закликала Міністерство фінансів продовжити щонайменше на півроку терміни можливості видачі фіскальних чеків за старою формою. Так, ну а далі згадаємо про п'ятого президента України Петра Порошенка, санкції проти якого є неконституційними. Про це він сам заявив, принаймні в інтерв'ю виданню «Цензорнет». За словами лідера «Європейської солідарності», він наразі єдиний депутат, який буцімто не має помічників і не коштує державі ані копійки. Зарплатня та інші доходи Порошенка нібито переказувались на благодійний фонд. І тепер всі рахунки, картки і перекази заблоковані Національним банком, каже нардеп. Він вважає, що санкціями проти нього влада порушила закон, за яким обмеженням не можна застосовувати до громадян України, які перебувають на її території. Петро Олексійович там дав сьогодні ще одне інтерв'ю «Українській правді» і пояснив навіть, проти кого вони мають застосовуватись. Так, каже, тільки якщо там фінансується, ну, людина підозрюється у фінансуванні тероризму, і він свого часу так само відповідний закон запровадивши, ну, застосовував такі от речі, але знову ж таки, до людей, які там були на окупованих територіях, потім отримали там російські паспорти і так далі, тому подібне. От в даному випадку, каже, це зовсім не про те. Я ж нагадаю, що РНБО ввела санкції проти лідера «Європейської солідарності», народного депутата Петра Порошенка, і про це повідомили на сайті Ради нацбезпеки і оборони. Йдеться про блокування активів, заборону економічної діяльності і позбавлення звань та нагород. Фактично, такі санкції суттєво обмежать політичну і будь-яку іншу діяльність Порошенка. Втім, до цього списку також потрапили і бізнесмени Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго та проросійський екс-нардеп з ОПЗЖ Віктор Медведчук.